Вітаю! Наближається період ретроградного Меркурія в листопаді. Для того, щоб краще зрозуміти майбутнє, хорошо враховувати минуле. Тож, що головного сталося минулого тижня особисто у людей в політиці, в економіці, у війні? Володимир Зеленський зустрівся з Дональдом Трампом, і Україні не надали томагавки. Чи хорошо це, чи погано? Справа в тому, що наприкінці жовтня Марс буде з'єднуватися з Чорним місяцем, а це означає помилки в військовій ескалації, бо Ліліт означає помилки, Марс означає військова ескалація. Тож, якщо б надали томагавки Україні, то це була б помилкова така військова ескалація, яка б призвела б до проблем. Знак зодіака Скорпіон пов'язаний з принципом помститися, тож є бажання українцям помститися Російської Федерації, але поки що зараз, в жовтні, надмірне бажання помститися серед людей, язвіть, мститися, згадати щось погане, воно призводить до більших проблем. Або якщо це робити, то це треба робити акуратно і дуже розумно. Навпаки, якщо подивитися в майбутнє, то в листопаді Марс відходить від Чорного місяця і знаходиться в знаці зодіака Стрілець, який означає стріляти далеко, ну і взагалі процеси, які пов'язані з чимось віддаленим. Тож в листопаді все одно можна очікувати підсилення дальніх ударів, в тому числі ракетних. Чим вони будуть робитись, я не знаю, якою саме зброєю. А також цього тижня була кут 90 градусів між Сонцем і Юпітером 17 числа. Це означає наполеонівські плани, які не здійснюються. Тобто Юпітер означає велике щось, грандіозне, ну а Сонце означає лідера. Тобто великі грандіозні плани, але вони не здійснюються. Можливо, у вас були якісь великі такі амбіційні якісь речі у другій половині тижня, які не здійснилися. Також це могло означати якісь педагогічні процеси, пов'язані з педагогами, з вчителями, з викладачами, а також <clears throat> з авторитетними людьми. З іншого боку, цей астрологічний аспект, він означав підштовхувати. Тобто тому підштовхувалися якісь процеси, і зустріч Трампа з Зеленським, вона підштовхне до подальшого. А зараз багато планет знаходиться в знаках стихії води, це синенькі, і це означає, що багато тайного, секретного. Сама планета Меркурій, яка означає розмови, теж в Скорпіоні, що означає, що якісь ще є домовленості, про які не сказали Україні, світовій спільноті, але вони відбуваються тайно. Процеси <clears throat> при знаходженні планет в стихії води відбуваються невидимо для людей. Масовані ракетні атаки були на енергетику України.
Цей прогноз такий, що наступного тижня, на жаль, прогнозую теж дуже сильні, а можливо і більш сильні ракетні атаки. Ну, бо вже говорив, що Марс іде на з'єднання з Чорним місяцем, а це означає щось негативне. 24 числа Сонце буде в аспекті руйнівному, що означає центральні якісь руйнації якихось центральних енергетичних об'єктів в районі 24 жовтня. Але, за моїми прогнозами, буде відбуватися обход цих проблем, відновлення, інші якісь шляхи постачання, заміна одного інших. Тобто багато планет стихії води зараз і взимку, ну, взимку буде менше, особливо зараз, але теж взимку будуть планети стихії води, означає не якщо є перешкода, то знаходити інший шлях її вирішення. Далі тема заморожених активів. Знак зодіака Скорпіон пов'язаний з кредитами і, можливо, у людей є якісь процеси, пов'язані з темою кредитів, і це означає, що зараз з кредитами, знову ж таки, за чорного місяця в Скорпіоні є якісь проблемні історії, тож треба більш мудро підходити до теми кредитів. Також Скорпіон означає захопити інші ресурси, захопити чужі гроші, чужі деньги, і тут не все так просто, тобто просто відібрати всі російські активи, або не всі, а багато яких, з цим можуть бути проблеми, то в цьому питанні теж треба, ну, з умом підходити. Далі критична ситуація на Запорізькій атомній станції, вона продовжується. Тема знака зодіака Скорпіона – це залякувати, кризи, якісь фільми жахів. Ну, взагалі, архетип Скорпіона в резонансі з фільмами ужасів. От, тож, можна сказати, що якесь залякування воно буде продовжуватися і максимально воно буде, ймовірно, наступного тижня, коли оцей Марс з'єднається з Ліліт. Тож очікую на Запорізькій атомній станції в районі 24 числа, ну, не зниження ескалації, а якихось доволі жахливих процесів 24, 25, 26, 27, 28, тобто оцих 20-х чисел листопада. Але це тимчасові такі процеси, доволі швидко енергія ця відходить, тому це не якась аварія, яка буде мати наслідки дуже далекі, а якісь більш швидкі процеси, які швидко полякали, швидко перестали лякати. <clears throat> Збільшення поставок газу Україні. А стихія води в резонансі з газом, з нафтою, тому далі процеси, якісь пов'язані з нафтою, з газом, вони будуть відбуватися.
Ракетні обстріли теж поки що тема терору населення України, вона велика дуже, і вона дуже знижується, коли новорічні свята йдуть і січень місяць. Записав про це вчора прямий ефір, залишу посилання, хто не бачив, запрошую подивитись. В Угорщині готується зустріч Дональда Трампа і Путіна. Планета Венера зайшла в знак зодіака Терези в понеділок, ні, вівторок, 14 жовтня минулого тижня. Знак зодіака Терези дуже пов'язаний з темою перемовин всяких різних політичних, і Венера мала багато аспектів к різним планетам минулого тижня, тобто перемовини минулого тижня, політика, а в звичайних людей це тема стосунків, тема взаємодії з різними людьми, вона дуже сильно підсилилась минулого тижня. І поки Венера і Сонце будуть в Терезах, тобто це до 23 числа, буде дуже сильно штовхатися тема політики. Потім після 23-го, вочевидь, там буде якась ескалація в районі 20-х чисел жовтня, і тема перемовин відійде на другий план, хоч Венера буде продовжувати залишатися в Терезах, але там будуть оці лякалки, лячки якісь такі. А потім на початку листопада, коли планети почнуть виходити в Стрілець, то люди, політики, вони почнуть практикувати таку більшу далекоглядність, не те, що по першу чергу помститися, зруйнувати що, а бачити якісь більш дальні плани, і це знизить трохи в листопаді, трохи знизить оці помститися тут і зараз, оці процеси. Це такі основні політичні процеси, які стосуються України, які я виписав. Якщо якісь є інші, дуже важливі, напишіть, будь ласка, в коментарі, я спробую відреагувати. Хочу сказати, що це ж у вівторок минулого тижня Венера перейшла в Терези, а була в Дєві. Дєва – це акцент на здоров'ї, який дуже сильно акцентувався затемненням в Діві, яке відбувалось на початку весни, ой, на початку осені. Під час ретроградного Меркурія, до речі, він наближається, можливі помилки в інформації, тож треба перепровіряти буде в листопаді більше інформацію, щоб вас правильно зрозуміли і ви правильно щось зрозуміли. І тема здоров'я підсилилась затемненням, які були в вересні. Зараз от в Дєві було затемнення, зараз Венера була в Діві, і от минулого тижня трохи акцент зі здоров'я почав знижуватися. Тобто, можливо, хтось відчув, що тема здоров'я потрошку вона почала відходити на другий план.
Але це не стосується тем знака зодіака Скорпіона, який пов'язаний з інтимною сферою людини. І я скоро запланую записати відео про прогноз здоров'я наприкінці осені. Запрошую подивитися. В общем, тема здоров'я перейшла на тему стосунків, скажімо так, Венера перейшла. І також минулого тижня місяць був убиваючий, тобто це вже спадаючий місяць, він дає менше таких сенсацій, менше емоційну напругу, і хоч відбуваються реально страшні якісь події, але люди реагують більш спокійно. І також у деяких людей могло проявитися, що ну, якась спільна така напруга, яка була трохи поза того тижня, вона спадала. Але це не стосується тем навчання, комунікацій, спілкування і військових тем, бо планета Меркурій йде на зближення з Марсом, і, можливо, тема гострих розмов у другій половині тижня минулого вона підсилилась. Можливо, ви стикались, що більш гострі розмови почали відбуватися. І ще можна зазначити, що був багато аспектів від планети Уран до Венери, тож якихось несподіваних оборотів подій було багато, якихось неочікуваних минулого тижня. Ну і тема Скорпіона, тема страхів. Хочу згадати такий мультик, як «Корпорація монстрів», в якому йшлося про те, що дитина боялася і як вона вчилася не боятися. Ну і взагалі там прокачувалась <clears throat> тема страхів. Зараз це дуже актуально, як трансформувати страхи в силу внутрішню. І якщо хтось знає якісь психологічні лайфхаки, як от коли ми в Україні, наприклад, знаходимося, і в нас є енергія страху, яка зараз підсилюється, як трансформувати її во внутрішню силу. Чисто теоретично астрологія стверджує, що таке перспективно і реалістично, але технічно як це зробити, ну, якщо хтось знає, напишіть в коментарях, цікаво почитати буде. Такий астрологічний прогноз. Дякую вам за увагу. Запрошую бажаючих долучитися до збору на Збройні Сили України, який я проводжу на своєму каналі в середині жовтня. Дякую учасникам цього і минулих зборів. Жодна копійка всіх зборів не розкрадається, я сам у всіх них приймаю участь теж. І всі ці гроші відправляються на ЗСУ. Дякую вам за увагу.